Всім привіт! Новий тиждень, нове відео. Сьогоднішнє моє відео починається з самого ранку, адже я сьогодні проснулась, можна сказати, по графіку, але трошечки графік мене підвів, тому що мали дати світло в сьомій, але його немає, тому деякі справи мені прийшлося відтермінувати. Але цей час я з задоволенням провела на вулиці, зробила деякі корисні справи, а також насолодилась ранковою тишею. У мене цього року вийшло точно мало доглядове подвір'я, я чомусь навіть не посадила квітів, але, в принципі, ми тут дуже мало зараз проводимо часу. Більшість, якщо є вільний час, я їду на дачу, бо там є багато роботи. А, в принципі, із цими туями вийшло досить так акуратненько і за ними не потрібно догляду. Кожних два-три роки їх, правда, потрібно висаджувати в відкритий ґрунт, бо в глечиках вони довше не хочуть рости, це вже ми перевірили руками. Далі я вирішила перейти вже до кухні, бо стараюсь кожного дня приділити годинку, півтори, скільки в мене виходить, якомусь простору чи в кухні, чи в інших кімнатах, чи попрасувати, бо немає можливості, щоб виділити цілий день для прибирання, а ось так по годині, по дві в кожен день для підтримання чистоти це завжди в мене досить гарно спрацьовує. Також хочу відповісти на дуже часті запитання стосовно плити. Я їх отримую дуже часто. Чи задоволена я білою плитою? Так, я дуже задоволена білою плитою. Я спеціально купляла білу, тому що до того у мене була чорна, і за білою плитою набагато легше доглядати. Вона залишається чистою і, в принципі, на ній абсолютно не видно пилюки. Тому білою плитою я дуже задоволена. Мию різноманітними миючими засобами. Зараз маю пасту і нею також я задоволена, вона поверхню не пошкоджує. Зараз я приступаю ще до однієї такої зони в кухні, де постійно потрібно підтримувати чистоту. Це в нас є місце, де знаходяться смітники. Ми сміття сортуємо, тому у нас є два контейнери, в нас є змішані відходи і пластик.
В мене це є система така з Юску, це такі контейнери з кріпленнями, вони спеціально, напевно, розраховані для таких шуфляд, дуже зручно. Це вже другий рік використання, я ними задоволена, вони не їздять по шуфляді. Ну і взагалі ось місце зберігання, власне, для сміття ось в таких шуфлядах дуже зручно. Тут, по-перше, додатково можна зберігати інші засоби, у мене є засоби до посудомийної машини, тому хто в пошуках, хто готує кухню, можете на це звернути увагу. Так, тим часом підготую круасани, в мене були в морозилці. Буде щось потрібно приготувати на сніданок, якраз з'явиться світло і вони розмерзнуться. За той час понасипаю усі спеції, які закінчились. І коли вже появилось світло, можна <laughs> приступити до сніданку. Поки круасани випікаються, бо на це потрібно півгодини сорок хвилин, я ще швиденько пробіглась пилососом по кімнаті. І хочу сказати, знаєте, що пилосос, який заряджається і потім може працювати протягом дня, це досить така практична річ, тому що ти вже тут до графіку не прив'язуєшся, в принципі, прибирати можна, коли немає світла, можна помити підлогу і вже є чим зайнятися в цей період. Дуже рідко я снідаю з солодкими сніданками, але сьогодні мені захотілося, це таке виключення з правил, тому що зазвичай мені не смакує солодкий сніданок, але дуже мені захотілося сьогодні ось цих круасанів з сиром і з ягодами. У мене порічки, і підсолодила я їх свіжим медом. Ну, дуже смачно вийшло, це може бути як і перекус. Ем, я не фанат солодких сніданків, але ось в такому виконанні вони мені сподобались. І взагалі, якщо я готую солодкі сніданки, це зазвичай в мене сніданки з сиром. Я випила кави, підситилась, підживилась і можна братись далі до роботи. І сьогодні хочу вам показати ще один варіант сніданків. Якщо немає під рукою круасанів, завжди можна зробити дуже смачні налисники. Рецепт налисників не буду вам тут переповідати, а просто залишу посилання на відео в оригіналі, з якого я, власне, і готувала, і тим самим хочу вам порекомендувати один кулінарний канал. А канал називається «Все просто», там ви знайдете безліч різноманітних рецептів, як і на щодень, так і для святкового столу. Якщо вам не вистачає, якщо вам бракує ідей, що приготувати, там ви можете точно почерпнути щось для себе. Канал дуже зручний, адже є чіткий опис, пропорції, а також відео з послідовністю приготування кожної страви.
Посилання на цей канал залишу внизу в описі під відео. Я знаю, що багато хто з вас готує за моїми рецептами, знаю, що вам цікавий такий контент, тому залишаю посилання. Переходьте та ознайомлюйтесь. І зараз хочу ще відповісти на одне дуже часте запитання стосовно моїх сковорідок. Сковорідки у мене фірми Berghof. Вони у мене є перший рік, навіть, можливо, не цілий рік ще. Десь я їх купляла наприкінці, на початку зими. Можливо, листопад, грудень минулого року. Мушу точно переглянути. Чи я задоволена? Наразі так, я задоволена, мені подобається їхнє покриття, воно наразі абсолютно не зіпсувалось, але для сковорідок це ще зовсім маленький термін. Вони були не зовсім бюджетні, але і не дуже дорогі. Це такий досить середній сегмент і, в принципі, наразі на даному етапі я ними задоволена. Так, тут я вже продовжую готувати начинку, я використовую сир, також я додала крем-сир, тому що він робить такий дуже ніжний крем, начинку робить дуже ніжною і трошечки таку їй додає солону нотку. Також буквально додала ложку сметани для потрібної консистенції і цукрову пудру, тому що в мене не було нічого іншого, ну а верніше не було цукру. Додаю ягоди також, які у мене є. Це зараз, зараз прекрасний просто період, коли є ягоди свіжі, можна наїдатись їх вдосталь. І ось такі, як на мене, досить смачні та корисні сніданочки, солодкі можна приготувати, хто любить снідати, власне, солодкими сніданками. Якщо вам потрібно ще більше ідей, переходьте за посиланням на канал «Все просто», там його авторка Олена залюбки ділиться безліччю різноманітних ідей і дійсно готувати дуже просто, дуже легко, і назва відповідає дійсності. Так, а тепер від їжі трошки перейдемо до рослинності. В мене зацвів знов мій фікус. Так, ця квіточка вже відквітнула, треба буде її відірвати, але поки що наразі міцно тримається. І ось я купила йому таку підживку, не знаю, як вона називається, просто в першому попавшому квітковому магазині. Її ось так надрізається, вставляю її в ґрунт, і вона собі самостійно, ця капельниця, дозує. Звичайно, зараз я ще полью, бо досить сухий ґрунт дуже швидко зараз пересихає, бо щось мені почали сильно опадати листочки. Я так зрозуміла, що йому щось не вистачає. І я купила підживку, і він відразу почав мені квітнути.
А тепер паралельно переносимось до нас на дачу. Це вже був вечір, був надзвичайно красивий захід сонця. Я, звичайно, трошки понасолоджувалася, як завжди, а потім приступила вже до роботи і хочу запитати, підкажіть, будь ласка, хто знає, можливо, що це за два таких кущі з якимись незрозумілими ягодами. Вони або не дозрівають, або це щось таке декоративне, тому що якби таких ягід я на ньому ніколи доспілих не бачила, щоб оприділити, що це за ягода. Якщо хтось впізнав, <laughs> що це за кущ, напишіть мені, будь ласка.
Так, для тих, хто мені казали, не знущайтесь так з лаванди, дівчата, насправді, ви погляньте, як вона гарно відростає густим-густим кущем. Насправді лаванді так потрібно для того, щоб сформувати її кущик, власне, такою кулькою. Бо в іншому випадку буде виростати ось такий стовбур і не буде такого розгалуження щільного, такого набитого куща. Тому для того, щоб вона гарно кущиком росла, її потрібно зістригати, і то досить часто. Я так для експерименту дала їй трошечки відрости, а далі знов її буду обрізувати. Ви бачите, які гарні густі кущики насправді відростають. Тому, хто вагається і хто сумнівається, варто чи не варто, то я вам можу сказати на власному прикладі, що це потрібно робити, якщо ви хочете гарний сформувати кущик.
І тепер, як можете бачити, я освоїла ще одну професію. Я тепер з великим задоволенням кошу траву. Після робочого дня, коли ти цілий день проводиш в гаджетах, за комп'ютерами, переписками, це такий релакс і це такий кайф. І так як я досвідчений водій, то я управляю цією машиною прекрасно. Нам вдалося подружитися. Такою ручною я не дуже люблю косити. А ось на такій великій машині я можу проводити дуже багато часу, і цей час для мене з користю, тому що я викошую газон, а також це наче така маленька психотерапія, <laughs> сеанс психолога, тому що настільки мені воно мене розслабляє і відволікає, що я навіть не можу передати, наскільки мені полюбилась ця справа.
Ну і, звичайно, традиційно вже варіант вечері або пізнього обіду. Я вже колись ділилась рецептом ось такого простого, максимально простого салату, але коли вже зараз є доступна по ціні цвітна капуста, в нас ще на Львівщині її називають каліфьори, не знаю, чи хтось чув таку назву, чи не чув, але ми, власне, любимо її їсти сирою. Я її добре промиваю, розділяю на дрібненькі суцвіття і роблю ось таку заправку. Олійка, часник, сіль і перець.
Все це виливаю до підготовленої цвітної капусти і даю невеличку кількість майонезу. Все це перемішую, і це надзвичайно смачний салатик. Він смакує просто з усім і до всього. Я можу його ось так приготувати і залишаю його ще навіть в холодильнику. Якщо ми не з'їдаємо за один день, він прекрасно постоїть і два, і три дні. На вечерю я запікаю овочі, в мене тут кабачок, морква і грибочки. Також дуже люблю такий варіант, це дуже швидко, єдине, треба попасти, щоб було в той момент світло. Я дуже люблю, щоб тарілка була така різноманітна, але щоб все готувалось дуже швидко і дуже просто. У мене тут є два салатики, два види капусти, запечені овочі. М'ясо я купила готове, печена курка. У нас є, до речі, непоганий з боку магазин, де досить так готують е, добре і кожен день є щось свіженьке. Тому, якщо я не маю часу на приготування власне м'яса, то курочку я там можу купити. Також нарізала помідор, жовтий помідор – це мій улюблений. Я люблю або жовті, або помідорки чері. Ось червоні мені не так смакують, звичайно, що я їх їм. І я дуже люблю зібрати собі ось таку тарілку. Хто, напевне, дивиться мої, мої відео вже давніше, ви знаєте, що я дуже полюбляю ось таку різноманітну тарілку. Тоді можна всього багато з'їсти. В принципі, я їм досить багато, я просто їм рідко. І для мене такий стиль харчування досить підходить. Не так часто потрібно готувати, але я і наїдаюсь, і не думаю потім вже декілька годин, що я ще б щось з'їла або ще б щось перекусила. Тому ловіть ідею для вечері.
Так, оперативненько склала замовлення, всі поспаковувала і зараз відвезу на пошту. Якраз вчасно встигла опрацювати, поки було світло. Ой, я вам скажу, тайм-менеджмент зараз це наше все. <laughs> То якщо собі сплануєш по графіку день, то ще щось, щось з того вийде. Ну якщо ні, це так, якщо собі світло якось отак можемо рятуватись. До речі, минулого року я купила і ми не користувались, бо в минулому році не було цієї проблеми. Це вже ж було два роки тому, так вимикали часто світло. Я не знаю, як по інших регіонах, але в нас може не бути і більше дванадцяти годин світла, і по чотирнадцять годин може на добу не бути світла. Тобто в день може бути чотири години, п'ять годин може бути світло, і так само десь там вночі. Ну, вночі, зрозуміло, воно нікому не цікаво, ну, але не суть, я не жаліюсь. Я просто хотіла сказати, що ось такі лампочки, я не знаю, правда, я викинула всі упаковки, не маю Щоб сказати, яка це фірма, і тут не написано, але вони насправді рятують. Так, їх треба заряджати, їх треба е, десь кожних два-три дні, якщо дійсно ось так довго немає світла, то вони дуже виручають. Вони мають два режими, третій, ну таке мерехтіння, то ним не користуємося, а так використовуємо навіть отак мені в роботі, коли потрібно записувати сторіс. <laughs> Я теж іноді їх використовую, ну бо просто темінь, і зараз такі похмурі дні. І ще хочу зараз принагідно відповісти, бо дуже багато запитань я отримую стосовно пігментації, як і в Інстаграмі, так і на Ютубі. Ви сюди пишете, відписувати в коментарях, тим більше зараз, коли немає, <clears throat> немає можливості, немає світла, дуже незручно, то я хочу відповісти. Дівчата, якщо у вас є пігментація, якщо ви схильні до пігментації, вам потрібно запам'ятати три правила. Перше правило – це обов'язково має бути сонцезахисний крем постійно, круглий рік. Якщо у вас є схильність до пігментації, він має бути у вас круглий рік. Друге, це якийсь освітлюючий компонент, наприклад, вітамін С. Чим більший відсоток, тим він буде краще працювати. І, наприклад, якщо вже там він має більше п'ятнадцяти відсотків, він вже буде відлущувати, тому вам якусь додаткову ексфоліацію вже не потрібно. Але сонцезахист має бути обов'язково, дотримувати тих кожних шість годин, якщо хімічні фільтри, якщо фізичні, кожних дві-три години поновлювати, якщо ви на вулиці. І взагалі старатись максимально уникати активного сонця цілий день. Так, звичайно, без фанатизму, там собі можна і позасмагати, але це мова йде не про три-чотири години. Достатньо до сорока хвилин в день отримувати сонячних променів, отої інсоляції, щоб виробився і вітамін Д, і для шкіри. Тобто сорок хвилин цього достатньо. Вже все решту це вже є таке якби надмірне. Надмірне це, воно рахується вже непотрібним, шкідливим. Два продукти. Тобто на ранок ви собі ставите вітамін С, на поверх закриваєте сонцезахистом, а на вечір обов'язково має бути якийсь продукт, який буде блокувати власне вироблення меланіну. Це, це складний процес. Я чим більше навчаюсь, тим розумію, як це все складно, але воно працює. Сюди на вечір ви можете поставити щось з транексамовою кислотою, арбутином. Є багато продуктів, зараз покажу. Так, наприклад, ось від бренду Коздебаха є транексамова кислота. Її ставимо собі, наприклад, на вечір, на день вітамін С. Або в кого жирна шкіра, можете ставити собі на ранок ніацинамід. Він також є антиоксидантом, і він також гарно впливає, він не висвітлює якби пігментні плями, але він пришвидшує регенерацію, тим самим оновлюються швидше клітинки, а оновлення, як ми знаємо, це старі сходять, нові підходять, і коли буде щось блокувати, а щось буде пришвидшувати оновлення, відповідно, той процес ми призупинимо. Ось, наприклад, дуже добрий є такий продукт від Косдебаха, це є арбутин і ніацинамід. Тут також буде вже подвійна робота, і арбутин буде блокувати вироблення того меланіну, і ніацинамід буде пришвидшувати, наприклад, його ви ставите на вечір, на ранок вітамін С. І це вже таких три пазли, які будуть закривати і працювати з цією проблемою, плюс сонцезахист. Також від бренду Джездерма є така сироватка, вона має ніацинамід і транексамову кислоту. Наприклад, ви її ставите собі на вечір, хоча її можна і на ранок, а на ранок собі берете вітамін С. Її, наприклад, на вечір тут буде транексамова кислота, ніацинамід, на ранок вітамін С. Це якщо ми говоримо зараз про літній період. На зиму це все можна буде перекинути, її дати на ранок, а на вечір, наприклад, взяти собі ретинол або якісь потужніші кислоти, які будуть працювати. Але на літо зараз ось такі комбінації. Прекрасний серум бренду Джездерма, який містить пептиди, тобто це буде омолодження. Так, і він містить також арбутин, який буде блокувати пігмент меланіну, який виробляється, плюс пептиди, які будуть працювати на омолодження, на оновлення, на розгладження. Тобто тут буде і анти-ейдж, і робота з блокуванням пігменту. Наприклад, його ми ставимо собі на вечір чи на ранок і комбінуємо з чимось, наприклад, теж з вітаміном С або з ніацинамідом. Варіантів дуже багато. Якщо у вас пігментація задавнена, якщо у вас задавнена пігментація, є дуже класний продукт, з ним треба обережно, він же є такий досить активний, його лише на вечір, і я його рекомендую наносити, власне, на ті ділянки, де є пігмент, тому що він буде і блокувати, і висвітлювати. Це є комплекс. Тут є вже і транексамова кислота, і азелаїнова кислота. До речі, азелаїнова кислота також гарно працює з пігментацією, як і з постзапальною, травматичною, так і з такою гормональною пігментацією, з мелазмою. Так, тут є транексамова, азелаїнова, ніацинамід, коєва кислота і якісь там екстракти гранату. Це вже дуже така комплексна робота, він буде дуже гарно працювати. І, до речі, багато з наших клієнтів мені писали, що ось цей засіб їм дуже сподобався, що це ще до нашого якби магазинчику вони його купляли і вони дуже задоволені, але, знову ж таки, сонцезахист обов'язково має бути кожен день і обов'язково ще на ранок, наприклад, використовувати вітамін С. Вітамін С вже може мати менший відсоток, тут вже буде відлущення. Тобто це така Це така робота, де потрібно включати декілька пазлів. Самостійно нічого не спрацює. Але якщо ми задіємо класно щось, що буде блокувати вироблення меланіну, щось, що буде освітлювати, і сонцезахист, тоді воно гарно спрацює. І в кого є схильність до пігментації, ви маєте розуміти, з цим ви мусите працювати вже постійно. Не знаю, чи мене добре видно, можливо, варто підсвітити. Якщо цікава і актуальна така тема, я можу зробити таке повноцінне відео про пігментацію. Посилання на продукти, усі, що я тут згадувала, залишу внизу в описі під відео. Якщо вам цікаво, ви можете зайти, про кожен продукт перечитати. Якщо вагаєтесь, який обрати, можете мені написати в Інстаграм. Я там завжди з задоволенням допомагаю у підборі засобів. А я біжу на пошту, швиденько відправляю всі замовлення і беруся за навчання, тому що мені вже залишилось небагато, я вже насправді майже завершила, я готуюсь до іспиту, тому поки немає світла, зараз трошки більше часу приділяю навчанню, бо, в принципі, такого нічого дуже не зробиш. Для всього потрібно світло і потрібен інтернет, але вчитись я маю змогу і навіть без світла, і без інтернету. Тому зараз цим і буду займатися. Якісь у нас чи магнітні бурі, всіх просто голови тріщать, така сіризна, похмурість. Я не знаю, як в інших областях, але в нас дуже цей тиждень така якась важка погода. Також безмежно хочу подякувати всім вам за підтримку у попередньому відео. Я перечитала усі слова, ви просто неймовірні, ви собі не уявляєте, наскільки важливо ем, іноді ось така підтримка і такі м, вдало підібрані слова. Тому я вам безмежно всім дякую, бажаю вам приємного літа, щоб воно нас тішило і приємними новинами, і приємною погодою, щоб нам вдалося всім відпочити і фізично, і ментально, хто і як, і чого потребує. І головне, щоб воно було мирне і спокійне. Без світла ми то переживемо. Головне, щоб був мир і спокій, і безпека для наших усіх людей. Я вам всім щиро дякую, всім па-па. До скорої зустрічі у наступному відео. І мирного нам неба!